До одного з найдорожчих кафе-ресторанів у нашому місті зайшла святково вдягнена молода дівчина. Вона поставила на стіл свій ноутбук, переглянула меню, зробила замовлення і занурилася в роботу, вдивляючись в екран. Сиділа вона біля великого панорамного вікна, з якого відкривався вигляд на центр міста та ратушу. Раптом вона краєм ока помітила дуже неохайних дітей, які благальним поглядом просили в неї бодай шматочок хліба. Видно, дівчина була з добрим серцем, бо одразу замовила ще порції тієї ж страви для всіх цих дітей. Вона вийшла до них у двір і запросила зайти всередину. Діти були ошелешені, так само, як і офіціанти. Але дівчина ні на мить не показала, що вони їй огидні. Вона запропонувала їм сісти за її столик і запевнила, що за кілька хвилин їм принесуть їжу. Усі присутні в закладі гості подумали, що діти накинуться на їжу, наче голодні звірі, але цього не сталося. Найстарший хлопчик ледве чутно запитав, чи можуть вони спершу помити руки, і дівчина особисто провела їх до вбиральні. Коли вони повернулися до столу, на ньому вже стояли запашні порційні страви. Діти їли їх і очима, і виделками. А коли доїли, щиро подякували дівчині та запитали, чи можна їм іти. Вона кивнула та з усмішкою попрощалася. Задоволена, вона продовжила свій обід, іноді поглядаючи у вікно і зовсім забувши про ноутбук та справи. Згодом вона подала знак офіціанту і попросила рахунок. Коли ж почала розраховуватись, була щиро здивована. У чеку не було жодної цифри, лише надруковані слова «Дякуємо вам за добре серце і душу. Сподіваємось, ви наповнили не лише шлунок, а й свій внутрішній світ. Спасибі». Звісно, вона зовсім не очікувала такого рахунку, бо була готова оплатити всі замовлені страви. Ось так до неї повернулася карма добра. А ви вірите в карму чи в бумеранг добра?